Запобігти поширенню недуги. 14 листопада традиційно відзначають Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. За оцінками експертів, у всьому світі 240 мільйонів осіб живуть з цією хворобою. В Україні це близько 1 мільйона 300 тисяч осіб. А протягом 9 місяців 2024 року тільки в Івано-Франківську зареєстровано більше 7 тисяч хворих на цукровий діабет.
Станом на 1 жовтня 2024 року отримують інсулін 1305 жителів міста Івано-Франківська. З них цукрового діабету першого типу це є 474 пацієнти та цукрового діабету другого типу це є 831 пацієнт. В Івано-Франківській області на обліку перебуває 540 дітей із цукровим діабетом першого типу і майже 60 тисяч дорослих з цукровим діабетом.
Основна причина виникнення цукрового діабету – це вірусні інфекції, аутоімунні фактори, стрес та спадковість.
Тоді як серед дорослого населення найпоширеніше є цукровий діабет другого типу, що пов'язаний із спадковістю, ожирінням, гіподинамією та стресом. Все частіше у жінок під час вагітності діагностується гестаційний діабет, який підвищує ризик виникнення цукрового діабету в подальшому другого типу. Основні симптоми цукрового діабету – це є швидка втома, зниження працездатності, постійне відчуття сухості, спраги, почащення сечопуст, підвищений апетит.
Медики зазначають, при своєчасному діагностуванні цукрового діабету та належному лікуванні можна жити повноцінним життям і знижувати ризик ускладнень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».